Дорогі во Христі, всі, хто сьогодні е, належить до молитовного апостольства, всіх сім'ї Найсвятішого Серця Ісусового, усі, хто сьогодні почитають першу п'ятницю, сьогодні нехай Господь Бог прийме усі ваші молитви і благословить вас на наступний місяць, щоб кожна ваша молитва була почута на небі і робила свою справу на землі. Бо молитви міняють нас, а коли міняємося ми, навколо нас міняється світ, міняються люди, міняється все. Все залежить від людини. Людини, яка з'єднана з Богом. Людина, яка від Бога відділена, від неї нічого не залежить. Від неї є тільки наслідки втраченого життя. Тому всім молільникам, всім, хто молиться, всі, хто належить до різних дев'ятниць, різних практик, парамани, все, що ви робите, ті духовні е, всякі такі зрушення, сьогодні нехай Господь Бог всіх вас благословить. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю людинолюб'єм, завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитва пречистої своїй Матері, силою чесного, животворящого Христа, святих, заступництвом святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константинополя, і святого Покрова Пресвятої Богородиці, що є храм, святого Отця нашого Андрія, архієпископа Критського, Єрусалимлянина, преподобної Марти, матері святого Симеона, Дивногородця, Дивногорця, що їх сьогодні день і всіх святих, нехай помилує, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.